Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Відразу познайомлю із гостем нашої програми. Сьогодні в об'єктиві історик Геннадій Махорін. Рада вітати вас у нашій програмі. Геннадію Леонідовичу, сьогодні тема нашої розмови – це перейменування вулиць та населених пунктів. І я зразу хочу звернутися до наших глядачів. Сьогодні ви можете задати свої запитання за номером телефону 22 89 66. Геннадію Леонідовичу, наскільки необхідно перейменовувати вулиці, наскільки це доцільно і взагалі за яким принципом відбувається перейменування?
Ми довгий час до 1991 року жили в іншій системі координат, можна так сказати, умовно, в інформаційному полі іншому, який був насичений радянською ідеологією. Ми виховувалися на прикладах радянських героїв, це тих, хто встановлював радянську владу. Це і такі імена, як і Ленін, Свердлов, Якір, і Котовський, Щорс. Ось, і нас привчали визнавати їх і сприймати їх як героїв. Але чи були вони героями для українського народу? Ні. Вони якраз от оці радянські діячі, як називали в радянський час, ізвісний партійний діятель чи відомий партійний діяч, ну, от, то вони прагнули придушити рух українців до власної держави і заперечували право українців мати свою державу. І ми знаємо, що радянська влада була привнесена в Україну на багнетах, вона ґрунтувалася на крові тисячі тисяч знищених українців. І коли більшовики прийшли у Харків ще тільки, і там встановили владу, то там їхали оці броньовики із більшовиками, де було написано на транспарантах «Смерть українцям». І це дійсно, що так, вони навіть збереглися фотодокументи. І коли війська Муравйова війшли в Київ, було розстріляно близько 200 учнів української гімназії київської, тільки за те, що вони були учні української гімназії. Коли в 1918-1919 роках, як згадують сучасники, зокрема Олександр Жуковський, військовий міністр за часів Центральної Ради, розстрілювали, якщо людина мала посвідку, де написано було, що він українець, і це було вже підставою для розстрілу. І тому антиукраїнська спрямованість радянської влади, вона цілком була очевидна. Ми в 1991 році відновили нашу українську державу.
І тому ми повинні, звичайно, і формувати пантеон героїв, наших національних героїв, тобто це тих, хто боровся за українську державу протягом багатьох поколінь українців. І таким чином, щоб показати тяглість, спадкоємність цієї боротьби і показати на прикладах тих імен, що нам незалежність не впала з неба, а вона була виборена, от, поколіннями багатьох борців за українську державу, які загинули, які були репресовані в той чи інший час, зокрема радянською системою. І таким чином, на прикладах національних героїв ми повинні формувати національну свідомість, формувати почуття значимості тої боротьби, значимості тих постатей і разом з тим усвідомлення цінності держави. Тому що за державу боролися українці багатьох поколінь, зокрема за політичне право, право брати участь у виборах. Я не розумію тих людей, які зігнорували останні вибори і попередні ігнорують, зокрема, можливість скористатися політичним правом, за яке віддавали життя тисячі тисячі українців. І тому нам треба формувати національну свідомість і гордість за свою державу і впевненість в своїх силах формується на прикладі національних наших героїв. Тому перейменовувати треба, треба от знищувати той пантеон радянських героїв, тому що він з минулого, він несе в собі пам'ять про тих, хто боровся проти українців. От, це, по суті, кати українського народу, і Котовський, зокрема, і Кіров, і Якір. От. І тому перейменування необхідне. Це данина історичної справедливості. Ми повинні попрощатися з минулим нашим, от, яке несе в собі негативну історичну пам'ять.
А якщо перейменовувати, потрібно також назви вулиць?
Так. Інститут національної пам'яті розробив рекомендації, підходи до перейменування. І там сказано було, що в першу чергу, розглядаючи перейменування тої чи іншої вулиці, населеного пункту, треба враховувати, яка була первісна назва. І в першу чергу розглядати варіант відновлення цієї первісної назви. Як, наприклад, вулиця Якіра Троянівська, як то був єдиний шлях от, на південь, на Троянів, і тому цілком очевидно, що треба надати перевагу цьому варіанту. Якщо, наприклад, назва колишня, вона не була озвучена, чи, наприклад, там щось чимось не підходить, От, як, наприклад, є село Драницькі хатки, зараз Червоні хатки у Романівському районі. Ніхто не хоче в Драницьких хатках жити. Так? То, припустимо, там треба якийсь інший варіант прийняти. Чи було село Воняйки, от, зараз названо інакше, там, здається, Жовтневе.
Чи якась милозвучність, так було, мабуть.
Ну так, Тобто тут, то тоді вже в такому випадку, якщо колишній варіант він не підходить, або, наприклад, це назва, яка виникла в радянський час, як, наприклад, у Черняхівському районі є село Карла Маркса, то Жадьківська сільрада. То Так, От, я там починав свій трудовий шлях, до речі, у Жадьках.
Моя бабуся звідти родом. <laughs> Знаю це.
І <clears throat> тому треба іншу назву придумувати, наприклад, та, яка підходить історично. Якщо це говориться про вулицю, то це має бути назва, яка пов'язана, власне, із населеним пунктом, власне, Житомиром. Якщо це людина, видатна людина, борець за українську державу, чи, наприклад, відомий художник, відомий композитор жив на цій вулиці чи поблизу, то цілком логічно назвати в його честь вулицю. І тому такий підхід. Треба вивчити нашу історію, треба знати нашу історію, щоб аргументовано підійти до справи перейменування. І для цього є фахові історики, є топонімічна комісія, яка працює у нас в міській раді. І тому <clears throat> якраз саме це справа наших фахових людей.
Геннадій Леонідовичу, а якщо виникає таке питання, коли пропозиція перейменувати вулицю, і це, наприклад, на честь якогось героя чи історичної особи, і вона досить суперечлива. Ну, ми не будемо обговорювати, наприклад, досягнення, наприклад, Степана Бандери, да, тому що, ну, ми всі це знаємо, але, ну, скажімо так, не всі однозначно сприймають цю фігуру. Чи варто уникати зараз на цьому етапі от таких назв, на вашу думку, чи все-таки воно виправдовує себе?
Ну, зараз на останньому засіданні топонімічної комісії цей варіант не розглядався, тому що він пройшов розгляд іще в попередньому складі топонімічної комісії.
І не був прийнятий, так?
От, і тут, ну, це не було предметом розгляду. Але суспільство треба привчати до справедливої оцінки наших героїв. І дійсно багато наших героїв національних, вони в радянський час були огуджені, очорнені, на них навішано було ярлики такі образливі, яких вони не заслуговують. Тому ми повинні от повертати справедливу оцінку наших героїв. І це стосується Романа Шухевича, і Степана Бандери. От, Степан Бандера майже весь час німецько-нацистської окупації провів у в'язниці. Людина, яка жодну особу, людину не вбила, не видала, наприклад, німцям на поталу. І він людина як просто був символ, як прапор, як перекладається його ім'я. І німці видушували з нього такий крок, щоб він скасував оте рішення, яке було прийнято 25, 30 червня 1941 року у Львові про проголошення української держави. І він не йшов на це. А для німців, для окупантів то було дуже символічно важливо. От. І розумів Бандера, що необхідно от, проявити стійкість. Стійкість, бо це теж як крок символічний відновлення української держави, він дуже важливий. І він тримався дуже стійко. І так само це стосується Олега Ольжича, який був заарештований нацистами і замучений ними до смерті. Мабуть, таких найбільших мук зазнав Микола Капустянський, наш генерал, і Олег Ольжич. Бо з них видушували признання в 1944 році, думаючи, що вони мають зв'язок з американцями. Бо і Микола Капустянський, і Олег Ольжич були в Америці, і йшло мова про відкриття другого фронту. І хотіли знати, коли ж буде другий фронт відкрито, американці, коли прийдуть на допомогу. Але цього не знав Ольжич, цього не знав Капустянський, але їх закатували просто. От. І тому нам потрібно людям пояснювати, хто то були люди, наші національні герої, з якої вони родини. Роман Шухевич з родини відомого вченого, який написав багатотомне видання по історії Буковини, етнограф. Сам був і володів грою на фортепіано, був спортсменом, легкоатлетом, чемпіоном Львова із плавання, з бігу. Людина була широких поглядів, знав кілька мов. Про це треба говорити. І що вони були гарячими поборниками відродження української держави.
Геннадію Леонідовичу, продовжуючи нашу розмову, ви вже згадали про останнє засідання топонімічної комісії, як воно проходило, які були внесені, можливо, пропозиції, чи були якісь суперечки, ваші особисто пропозиції, які були?
Звичайно, що справа перейменування – це дискусія. Тут зійшлися, звичайно, скажімо, в дискусії люди, які розбираються в історії, краєзнавці. І тому якраз в дискусії народжується істина, виробляється правильний варіант. І тому от, наша робота була продуктивна. От ми уникали прийняття таких назв, які, скажімо, не несуть ніякого смислового навантаження, як, наприклад, Вишнева, Абрикосова і так далі. Тому що в час відновлення української держави, в час, коли ми творимо ось фундамент нашої держави, необхідно пов'язувати імена вулиць, назви вулиць з іменами відомих, скажімо, представників українського народу, не тільки з військових діячів, а також і діячів мистецтва, науки. І тому з цього підходу ми підійшли. Там, от, наприклад, нас знайшли місце, наприклад, назви і Леонтовича, Заньковецької, Крушельницької, Вербицького, Чубинського. Це провулки Першотравневі. І також провулок Московський, другий провулок Московський, планується найменувати вулицям Норильського повстання, тому що там це повстання, це вияв, знову ж таки, участі українців, там більше були українці, які кинули виклик отій системі каральній. Ну, і за ними пішли за українцями інші, і росіяни, і там хто там був, політичні в'язні. І треба було увічнити це, і це добрий підхід. Тобто мова була стосовно форми подання. Вирішили не Норильське повстання, а норильських повстанців. Хай так, хоча я був за форму Норильське повстання. Чи, наприклад, було запропоновано вулицю Перехідна, невеличка вулиця на Крошні, перейменувати. Я запропонував Якова Артемчука. Це відомий винахідник, це сім'я ціла була, і Василь Якович, Микола Якович, який зараз нині живе. Це наші українські кулібіни, винахідники, яких, по суті, ну, немає в Україні подібної родини. І Яков Артемчук там на вулиці Перехідній жив, і така вулиця недолуга, якась дивна, перехідна, вона, я думаю, буде називатися вулиця Якова Артемчука. Чи, наприклад, вулиця Червоноармійська буде перейменовано, як ми плануємо, вулиця Січових Стрільців. І так як це вулиця знаходиться там, де наші військові частини на Богуні, то відповідно і треба було зробити прив'язку до імен військових діячів. І за моєю пропозицією там будуть провулки названі. От, і Костянтина Прісовського, який у часи Української національної революції 1917-1921 років очолював оборону Житомира від більшовицьких військ. Чи, наприклад, Миколу Величківський, це відомий вчений економіст, політичний державний діяч український, який очолював Українську національну раду у часи Другої світової війни. Це ідеолог, це провідник, це керівник, власне, збройної боротьби українців. Також Микола Капустянський, наш генерал. Далі один з топонімів буде названо вулиця Всеволода Петріва, який заснував військову школу в Житомирі, першу в Україні військову школу за часів Української Народної Республіки. І будуть названі от провулки Червоноармійські Павла Вержбицького, полковник, житомирянин, який викладав у цій військовій школі, а також Сергія Кулжинського, який викладав теж у цій школі військовій. Я думаю, підхід такий. І ми старалися також і нашу тему таку космос, небо теж розвинути. І знайдуть своє місце і вулиці, провулки Федора Терещенка, і Ігоря Сікорського, відомого винахідника вертольотів і так далі. Тобто, таким чином, Ми продовжуємо цю таку тему, яка є, по суті, візитівкою нашого міста. І в нас є тема Ріхтер, тобто тут теж відомі митці Юлій Заремський, Ріхтер, вулицю Ріхтера буде названо вулицю 1 травня, і відповідна прив'язка теж у нас була підхід такий, там є будинок стоїть, де жив Святослав Теофілович Ріхтер, музична школа носить його ім'я і так далі. Тобто в нас був такий підхід комплексний.
Але я ще знаю, що 10 лютого має відбутися засідання стосовно перейменування нашого парку.
Так, за пропозицією нашого журналіста Сергія Фещенка пропонується перейменувати парк імені Гагаріна на парк Шодуарівський. Я проти цього, тому що, знову ж таки, знаючи і відзначаючи, що хоча й радянська система була неефективна економічно, вона була не національно, не українською за своїм духом, змістом, але разом з тим в радянській системі були люди і розумні, і далекоглядні в плані бачення от того особливого, чим відрізняється, зокрема, місто Житомир. От оцю тему «Космос, небо» ми бачимо, що в радянський час то впроваджували і, ми знаємо, і вулиця Кибальчича, космонавтів, от, меморіальні місця, пов'язані з життям Сергія Павловича Корольова і так далі, Ліванєвського вулиця, вулиця Чкалова і так далі. І тому я вважаю, що цю тему, цю таку провідну тему, стрижневу тему, пов'язану з нашим Житомиром, як візитівку, треба продовжувати. І парк імені Гагаріна хай би залишався так, а є провулок Шодуарівський, який, по суті, є вшануванням пам'яті про цього славного мецената. Це була родина меценатів. Іван Максиміліанович Шодуар подарував Житомиру, місту, свою колекцію картин, скульптур, і вона стала основою нашого Житомирського краєзнавчого музею, є, по суті, його, скажімо, найбільшою цінністю. От. І, звичайно, що ім'я Шодуара має бути пропаговане, щоб люди знали про нього, про цю відому людину, мецената, колекціонера, от, людину, яка ж любила місто, мистецтво і підтримувала. Тому, звичайно, але я вважаю, що от є тема така, яку треба нам продовжувати, і це наша візитівка, це наша така своєрідна фішка, як кажуть молодь. Тому я проти перейменування.
А яка ситуація в області?
Гагаріна. В області, от що характерно?
Там вже не тільки вулиця, а й населені пункти.
Що характерно, да, що вже в Баранівці прозвітували, що понад 50 вулиць перейменували, ще в деяких в Романові, але там підійшли доволі формально. Більшість з нас це Фарфорова, от, Бускова, припустимо, там і так далі, чи, наприклад, там Вишнева, Поліська, які не несуть в собі якогось такого от, ну, Національно-патріотичного звучання того, що нам не вистачає. По-іншому підійшли, наприклад, у Черняхові, в Олевську. От, це залежало від того, наскільки суспільство там, у тому містечку, воно готове до сприйняття нового. От в Черняхові проводилися такі важливі акції. Це презентація книжок Шкляра нашого, так, Василя Шкляра, «Чорний ворон», «Маруся» він написав роман про Марусю Соколовську, про родину Соколовських. У Горбульові було встановлено пам'ятник на честь цієї родини, і Наталя Ковшевна, яка була тоді заступником голови райдержадміністрації, зараз там є людина, яка от, одна з чільних в плані ідеологічної роботи, патріотичної роботи на Черняхівщині, вона багато що зробила для того, щоб суспільство черняхівське, воно сприйняло правду історичну про національних героїв, і тому вже на цьому ґрунті було легше назвати от і вулицю Соколовських, вулицю там, і, наприклад, наших діячів Шухевича і так далі. Так само у Волевську, там, де проводилися акції от, по вшануванню Тараса Бульби-Боровця, відкриття меморіальної дошки, пам'ятного знаку, конференції наукові, суспільство долучалося до цього історичної правди, і тому там якраз і міська рада, депутати від фракції «Свобода», зокрема, вони провели перейменування вулиць, названі на честь національних героїв, виключно. Ось приклад. А от там, де не, суспільство було аморфне таке, де воно не було занурене в середовище от таких акцій, українських акцій, патріотичних акцій по відновленню нашої історичної правди, то там воно залишалося байдужим до власне справи перейменування. Ось.
Геннадій Леонідович, я дякую вам за цю розмову. На жаль, час її збігає. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні гостем програми був історик Геннадій Махорін.